Пані Валентина питає, чи правда, що будинок з газоблоку при утепленні ЕППСом стають як термос? Може, краще для газоблоку розглядати мінеральну вату? Плануємо зовнішні стіни фарбувати. Дякую. Пані Валентина, ви, напевно, не дивилися вебінар, котрий присвячений оздобленню газоблоку. Я вам дуже раджу його знайти на моєму каналі. Робиться це доволі, друзі, легко. Ви заходите на головну сторінку каналу. Я просто показую, тому що багато хто не вміє, не знає. Тому я хочу вам це показати, нагадати. Переходите на головну сторінку каналу і ось дивіться. Отут у вас пошук по Google. Буде шукати по всьому інтернету. Ось тут у вас пошук по Ютубу. Буде шукати по всьому Ютубу. А ось тут, друзі, ось бачите, ось тут пошук по каналу. От, і ви можете тут написати утеплення газоблоку. Да, ну так. І от все, що стосується газоблоку, ми можемо тут подивитися. Бачите? Тобто це пошук чисто на каналі. О, утеплення будинку від А до Я навіть є. Дивіться, скільки це пипець. Зрозуміло? Тому, друзі, користуйтеся, будь ласка, пошуком по YouTube каналу, і вам це буде дуже зручно знаходити всю цю інформацію, котра потрібна. Значить, чому це важливо? Це важливо по той простій причині, що газоблок доволі специфічний матеріал. По-перше, дивіться, пані Валентина, шпаклівка на мінеральній ваті дуже часто покривається мікротріщинами. Тому це буде не дуже красиво, якщо ви будете стіни просто фарбувати. Все ж таки класична технологія утеплення фасаду по мінеральній ваті – це декоративна штукатурка. Камішкове, так зване, розумієте? Чому? Тому що от сама фактура, вона скриває мікротріщини. Наступне, мінеральна вата з мікротріщинами, вона продувається вітром і тому втрачає значну частину своїх теплоізоляційних властивостей. Також вона може потрапляти в зону промерзання, і тому там є таке поняття, як мікророзриви. Тобто, якщо там конденсується волога і потім потрапляють в мінусову температуру, йдуть розриви волокон. Саме тому мінеральна вата під фасад, вона має більшу щільність, більше волокон, більше епоксидних клейов. Якщо ми робимо з вами класичний теплотехнічний розрахунок, ми з вами побачимо, що дійсно з точки зору бюджету, якщо нас цікавить мінімум бюджету, у нас є газоблок з вами.
Ми робимо утеплення і далі парапроникна шпаклівка, парапроникна система фінішного оздоблення. І теплотехнічний розрахунок нам дійсно показує, що, наприклад, якщо у вас D400, вам достатньо там 50 мм мінеральної вати в залежності від того, в якій кліматичній зоні ви знаходитесь. Це по сучасним нормативам. І паропроникність, вона гарна, система не накопичує вологу і проблем немає. Що ж відбувається, але срок служби мінеральної вати теоретичний, згідно нормативів, базальтова вата 25 років. Ну, теоретично. З нею трошки важче працювати, дорожче, тому що вона потребує додаткової перетяжки, вона потребує рівних стін там, і на косому світлі вона може виглядати трошки гірше, ніж пінопласт. Тому фасадчики в більшості більше люблять працювати з пінопластом. Якщо ми подивимося з вами пінопласт, там розрахунок треба робити інакший. Там треба вже звертати увагу не тільки на теплоспротив, наприклад, тут ми робили 4, але і треба звертати увагу, де буде накопичення вологи. Тому що якщо ми з вами використовуємо екструдований пінополістирол, то газоблок, як матеріал, котрий має теплоспротив, він не пускає тепло. Ну, тому що він теплий. Розумієте? І в зоні отут стика температура нижче, нижче конденсації. А так як ЕППС пара не проникний, то при маленьких товщинах екструдованого пінополістирола може накопичуватися волога саме от на цьому стику. І це погано. Але якщо ми з вами будемо робити теплотехнічний розрахунок таким чином, щоб зона конденсації потрапила в екструдований пінополістирол, тобто от сюди, він пара не проникний, то в такому випадку вся волога, котра потрапляє в газоблок, з нього спокійно виходить, якщо у вас оздоблення пара проникне. Розумієте? Тобто, з точки зору влагопереносу, стіна абсолютно здорова і абсолютно суха, тому що умови по температурах для зони конденсації є, а пари там немає, бо ППС пара не проникне. А от вентиляцію в будинку повинна забезпечувати вентиляція, не стіни, а вентиляція. Тому, друзі, якщо в ДБН 2016 року була ще така фраза, що стіни треба формувати так, щоб паропроникність шарів збільшувалася від внутрішньої до зовнішньої поверхні стіни, то в ДБН 2021 року цієї фрази немає. І це абсолютно вірно. Це абсолютно правильно, тому що там сказано, що ми повинні проєктувати стіну так, щоб не було вологонакопичення.
А це ми можемо досягати не тільки паропроникністю, але і збільшенням утеплення. От у чому справа. Тому виходить так, що залежить від того, який у вас газоблок, який ви в кліматичній зоні, можна зробити теплотехнічний розрахунок таким чином, щоб зона конденсації була в екструдованому пінополістиролі. Все. Ніякої проблеми немає, не існує. Але чому все ж таки ППС трошки гірше під фарбу і під декоративну штукатурку? Справа у тому, що екструдований пінополістирол, він все ж таки доволі жорсткий як матеріал. І коли в ньому відбувається деструкція, то по всіх стиках ЕППСу може з'явитися мікротріщина. І пані Валентина, вам навряд чи це сподобається. Звісно, можна використати, наприклад, акрилові шпаклівки, штукатурки, котрі еластичні, там тягнуться, компенсують мікротріщини і так далі. Але на південному фасаді, де можуть бути підвищені температури влітку, ефект деструкції може дати про себе знати. Тому більше все ж таки використовують звичайний пінопласт. Але пінопласт треба, щоб був максимально паронепроникний. Чому саме ППС? Тому що він більш м'який, він більш еластичний. В ньому також відбувається деструкція, але із-за того, що він м'ягенький, зусилля, котре там утворюються, маленькі. І тому він шпаклівку не рве. Ну, він там собі, деструкція відбувається, ну нехай відбувається, розумієте? Тому з точки зору експлуатаційних властивостей ми доволі часто можемо зустріти з вами утеплення саме пінопластом. Але підхід до формування системи він однаковий, як для ППСу, так і для пінопласта. Але я знову нагадую, що паропроникність пінопласту – це великий мінус. Пінопласт повинен бути паронепроникний в ідеалі. Зрозуміло? Просто що технічно це забезпечити доволі важко. Тому слідкуйте за тим, щоб пінопласти були з мінімальною паропроникністю, а найкраще відсутність паропроникності як такова. Будь ласка.